Значить, що я хочу вам сказати, люди мої добрі. З приводу онлайн цієї роботи. Вчора, що дуже символічно, вчора був рівно місяць, як я звільнилася з попередньої роботи, і вчора була моя перша зарплатня. Ну, аванс, так? За 2 тижні роботи і плюс 3 дні я навчання було. То звісно, що я як новачок, я ще, ну я так вважаю, так, новачок, в мене ще зовсім інші показники, але, ну, по-перше, собою дуже-дуже пишаюся. Пишаюся, по-перше, тим, що розірвала цей замкнутий круг і сказала: досить срати мені на голову. Тим більше, якщо ти цього абсолютно не заслуговуєш, ти робиш свою роботу, ти робиш свою роботу добре, але просто це, знаєте, самодурство. Я начальник, ти дурак. Я так хочу, значить, так буде. Ну, окей. Далі, що стосується мого нового керівника, він з самого початку, з першого дня, дуже мене хвалив, і була в нього така фраза, що новачки в нас так не починають, як почала ти. Я не розуміла, що він має на увазі, але вчора, коли він скинув таблицю, висновки, так, за квітень, хто як буде отримувати зарплату, бо тут не ставка, а тут те, що заробив, те й твоє, але тут ще є така в них система мотивації. Значить, новачки, стажери, вони так називаються в них в таблиці, то в них коштує 6 гривень за заявку, оброблену тобою. Далі потім іде старший стажер, там 6,50, і воно так іде: 6, 6,50, 7, 7,50, 8, 8,50, 9 і, здається, до 11 чи до 13 гривень, я вже не пам'ятаю, лідер іде. І ваша Натусенька мала отримати зарплатню як стажер. Або хоча б як старший стажер, або хоча б як молодший спеціаліст. Але я вийшла таки на спеціаліста сходу, зі старту. І я дуже-дуже собою пишаюся. Моя величезна проблема по життю, що я завжди в собі сумніваюсь. От завжди. Але потім, коли вже нарешті я починаю щось робити, я знаю, що я зроблю добре. Так що суть яка? А, і, до речі, отримала я більше, ніж отримувала там. І при цьому мені ніхто на голову не срав 2 тижні. І я почуваюся себе зовсім, зовсім, зовсім по-іншому. Так що не давайте собі срати на голову. Ідіть вперед, і у вас обов'язково все вийде.